Модернізації системи теплозабезпечення, підвищення якості адміністративних та комунальних послуг, організації роботи органів самоорганізації населення тощо. Вже звичною справою стало те, що фахівці з різних міст України приїжджають до Вінниці переймати досвід.
З відкриттям прозорого офісу в місті Вінниці до нас приїжджають дуже багато делегацій з інших міст та іноземних делегацій. Сьогодні вони приїжджають для обміну досвідом. Ми зайняли перше місце, Вінницький прозорий офіс, на всеукраїнському конкурсі «Кращий дозвільний центр в Україні серед міст обласного значення». Сьогодні наступним етапом для нас це створення таких же прозорих офісів на базі районних адміністрацій. Там ми будемо надавати переважно послуги соціального характеру. Ми плануємо також відкрити центр обміну кращими муніципальними технологіями в сфері муніципального управління та міського розвитку на базі саме міста Вінниці.
Реалізації цих планів сприятиме підвищення міжнародної активності міста. За останні роки Вінниця налагодила співпрацю з рядом міжнародних агенцій та фондів, які працюють в Україні. Серед таких Швейцарське бюро технічної співпраці, Програма розвитку ООН, Британська рада, Міжнародний фонд відродження. Розширилось і коло міст-побратимів. У 2010-му партнером обласного центру став Невський район Санкт-Петербурга. Розпочались переговори з містом Цюріх, столицею Швейцарії, та китайським містом Зенін. Відкриття польського консульства дає підстави сподіватись на розширення співпраці з нашим вже традиційним партнером Польщею. Поруч із економічною привабливістю нашого міста для іноземців слід відмітити і туристичну. Місто над Бугом багате на культурну спадщину, і цей напрямок потрібно розвивати.
Вінниця дуже гарне європейське місто, яке має свої історичні родзинки, розвивається сучасністю і будує своє майбутнє. Тому тут є що подивитися. У нас є гарні місцини, є будинок, де розміщувався колись уряд Народної Республіки. У нас є дуже гарна пожежна вежа, у нас є дуже гарний Південний Буг, у нас є можливість відвідати музей Пирогова і його склеп. В нас є гарно дуже багато об'єктів, пов'язаних з Великою Вітчизняною війною. Це є всім відоме військове укріплення «Ставка» і всім відомий на сьогодні музей військово-повітряних сил України. Тому до нас приїздять гості подивитися і порадіти. Наша Вінниця, вона пахне парфумами, вона пахне шоколадом. Це дуже гарне історичне європейське місто. Тут всі знаходять щось для себе дуже цікаве.
До перспектив міста слід віднести і розвиток його як однієї із студентських столиць України.
В Вінниці, якщо порівняти з найближчими нашими містами, Житомир, Хмельницький та інші, Це дійсно студентська столиця, тому що у нас 70 тисяч студентів. Це найбільша кількість. У нас три вуза, які мають статус національних. Ми повинні пишатися цим. У нас дуже серйозні наукові школи. І, до речі, діє унікальна, єдина в Україні програма підтримки саме науковців, інноваційних надбань в вищій школі. Це програма грантів для наукових шкіл. Більше 2000 студентів іноземних навчаються, в першу чергу, це технічний університет, Національний технічний і Національний медичний університет. Ми повинні пишатися нашими науковими надбаннями, нашими науковцями, нашими вузами. І я думаю, якщо б не було б таких серйозних, потужних закладів, мабуть, і Вінниця б не відбулася як подільська столиця.
Важливим для майбутнього міста є відродження Вінницького аеропорту. Зусилля у цьому напрямку докладаються і обласною, і міською владою. Великі сподівання місто покладає на залучення інвестицій та створення Вінницького індустріального парку. Але це тема окремої розмови в одній з наших майбутніх передач. Усі ці кроки, які вже зроблені і ще плануються, дають підґрунтя сподіватись, що Вінниця не лише збереже, а й наростить темпи свого розвитку. Саме обговоренню перспектив міста та засад стратегії «Вінниця 2020» ми присвячуємо цикл передач «Вінниця. Минуле, сучасне, майбутнє», що стартують на телеканалі «Віта». Тож в наступній передачі ми поговоримо про те, що для кожного з нас означають слова «Вінниця – сучасне європейське місто». Тож зустрінемося за тиждень на телеканалі «Віта».